Так. Надеюсь, назва правильна. Вроде бы да. Короче, головоломка. Головоломка. Мені вже не одна ігра голову ламає. Яку сразу я беру, дропаю, бамс, дроп. Ну і що це? Мені сразу надо. Я вас понял, це сразу головоломка. Щоб почати ігру, теж надо головоломку. І що? Нет, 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 нет. Куда же, яка женщина нахуй? Фу, бля. Так, в мене вообще трансляція началась? Так, да, началась. Чего нахуй? Понятно. Да, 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 підарстер. Підарстріан. У мене дивись, начало ігри, я ще нічого не нажимав, вообще ні старт, ні нова ігра. У мене сразу якась головоломка началась. Да-да-да, я вже граю. Я, я играю, играю. Та ёб твою мать.
А що мені, що мені? Що, вот, вот. Вот я беру звідси, тяну сюди. Чого воно не робить? Походу, да, вже наігрався. Таке ми вже не осилимо. Понятно. Разраб уйобище. Разраб гандон, як так сказати. Да, я її вообще случайно подвинув. Я вообще случайно якось получилось. Видимо, деякі рамки закріплені, а деякі вот, вот мені на екранчику показують. Може, там на екранчику теж мені показували, але я на нього не дивився. Хоча там вроді би тільки цей пазлик був. Оцей такий. Наклейка. Ну, вроді би ігра не так має виглядати. Вроді би це не просто як чоловічком я управляю, там ще потім по-іншому камера буде. Ну хз вообще. Або реально прийдеться цією хуйньою мати. Ну не знаю, мені, мене просто всунули різко. Сюди. Що це? А, ключ. Мені тепер ключом треба користуватись постійно.
Да, туди надо. Туди вже багато хто сходив. Так, допустимо, так сделаем. Чи, чи ви... Вони вроді би збрасують. Вони, да, вроді скидують прогрес. Якщо ти зразу тако візьмеш і різко вийдеш. Якось тако надо. І тепер подвинути хорошенько. Тако бамс. Бамс. Ну, я надіюсь, тут щось буде помімо цього всього. Я надіюсь, тут щось буде інше, а не тільки цим чоловічком управляти, бо це буде овер скучно. Так, це якась хуйня. Бо тут, наприклад, я до драбини, наверное, не дойду. Тут аж який прыжок треба зробити. На самого верху ця драбина. Якось треба так придумати, щоб я наоборот наверх якось піднявся. Чи що? Допустим, я вийду. Як воно під'єднується? Як воно під'єднується? Якщо я тако зроблю, воно під'єднається?
Нет. Так, боже мій. Я хочу ці з'єднати точечки, воно не береться. Ага. Значить, мені можна і так робити, да? Як оце збросити? Як? Ага. Збросив. Яке тут управління неудобне. Но так вряд ли получится. Може якось тако. Допустимо, отак я з'єднаю цю. Так, оцю. А що це не відкривається? Ага, понятно. Начинается затуп.
Ну я можу її переміщати, но просто такі приколи, я якщо від'єдную щось, то воно скидується. От, наприклад, я від'єднав. Якщо я цю комнату кудись приєднаю свою, то я знову тут буду. От, бачиш, воно трясеться. Возможно, мені по-іншому треба якось наоборот, наоборот зможе зробити мені. Наприклад, я сюди типа зайду, от, сюди зайду, лестницю опущу, сюди пройду і підтягну комнату, щоб попасти туди. Но мені, мені не подобається такий хід, тому що це слишком легко виглядає. Бачу, вона збрасується. Мені таке не подобається. Воно так слишком легко. Так, як, як мені активувати цю лестницю? Вот. Так. Отак. Мені так не подобається ігра. Це скучно, ну це скучно двигати ці комнати. Я, я наоборот хотів би, щоб вони якось зробили взаємодію комнат, щоб я якось виліз зверху, наоборот, а не двигати це все. Ну це ж бред. Тепер вони ще й ліфт додали. Це вроді би перша глава, мені вже хочеться лівнути звідси.
Ну, вони тепер додали повсюди ці блядські ліфти. І тепер мені якось треба це все робити. Ну це ж овер скучно. Вони потім ще мене на скорость заставлять це все робити. А я навіть якщо сюди запригнув, от прикол, я сюди запригую, як мені звідти вилізти? От я, я запригну туди, як мені звідти вилізти? А я можу вилізти, серйозно? Да, ще є, ще є, ще куча гамна є. Стільки гамна накачав. Хорошо, тепер я поняв, що тут надо сделать. Надо вот так сделать, вот так сделать. И поменять. Ну, я зараз ще чуть-чуть це во, тест на ай кью сделаю. Ще чуть-чуть. Хоча б першу главу цієї ігри гамна пройти. А що в мене взагалі там по іграх? У мене... У мене якась виживалка і ще про якихось то звірів ігра. У мене, да, контракт, понимаєш. Бамс. Мені треба як мінімум півчаса грати гамно.
А, вот воно як. Ну скільки можна нахуй? Де ця дверка? Це мені от сюди пройти надо, да? Да, комнат насипав, насипали знатно. Гамна насипали тоже знатно. Якось, допустим, так. Вот якось, наприклад, наприклад, отак. Да, гамна насипали. Так що, ну, якось отак. Так, но сначала нет, нет, нет. Так, перший пройоб уже є. Вот, отак. Отак. От я піднімаюсь на ліфту. Бамс, я піднімаюсь вверх. Бамс, я йду сюди. Клацаю цю хуйню. Піднімаюся наверх. Опускаюся, йду сюди. Ну, <laughs> ну дайте мені вже пройти цю главу, я не знаю. Ну, я більше не хочу цю ігру грати. Все, я передумав головоломки грати. Вони скучні, вони... Не то, що це сложно, це скучно. Гамна сюди накидали, я не знаю. Хто посмів, хто посмів? Хто посмів це гамно зробити?
Що пройшов? Я ще нічого не пройшов. Мені треба пройти цю главу хоча б. Так, хорошо, вот ключик слева. Дверка. У нас що? Заблокована. Це означає, допустим, от мені тако треба піднятися. Та все easy, все easy. Саме сложніше — це терпіти цю ігру. Та тут все, ну, складується, складується як пазл. Допустим, я от бачу вже кінець. Логічний кінець карти. Після цього кінця я от, наприклад, бачу продовження, куди треба далі йти. Ого, як далеко може ця херня. От. Наприклад, я беру ключ, іду сюди вниз, іду сюди. Бамс. Сюди піднімаюсь. Бамс. Це ще не все серйозно. Що? Мені дали достіжку, що я пройшов цю главу, видимо. Що, батарея? Батарейка, що? Да, стікери гамна, а саме, саме прикольне те, що ці стікери гамна мені навіть не відображають. Мені англійським текстом щось там пише, ну, опис типа цього смайлика. І все. Ну-ка, скільки людей пройшло до цього моменту? сорок чотири відсотки. Я, если честно, удивлен. сорок чотири відсотки поіграло цю ігру двадцять хвилин, серйозно? Не вірю, не вірю.
І це я тепер на ліфту піднімаюсь. Чи опускаюсь. Бо це гамно ігра, це гамно ігра, я по канаві вже повзаю. От ви що, серйозно? Ця ігра складається з цього бігання чоловічком? Дай я хоч подивлюся ці скріншоти на ігрі. Цього ж не може бути. Ні, це серйозно, це серйозно, да. Я дурачок, я просто не подивився скріншоти. Сама перша головоломка це була узнати, ну, геймплей цієї гри. І я вже її проїбав, цю головоломку. Коротше, <laughs> ну його нахуй це. Ну серйозно, що це за гамно? Ні-ні-ні-ні. Коротше, я переходжу до наступної гри. Я, я серйозно думав, що це буде від першого лиця гратися, щось там двигати і так далі. А це чисто, ну, одна із головоломок. Одна із варіацій головоломок. Я думав, тут якесь різноманіття буде. Но не ожидав, що різно- різноманіття складається з ключика, батарейки і батутика. Ну. Що це за хуйня? Коротше, дивися, є вибор. Якась виживалка в космосі або про животних граємо. Виживалка в космосі чи про животних? Дивися, скільки тут уровнів, боже мій. Кошмар. Ну, перший я вже пройшов. Про животних. Все. Все, зараз запускаю про животних. Може буде, буде щось цікаве.